Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну військові медики зіткнулися з випадками раніше дуже рідкісного явища, так званого виникнення птахоподібної істоти з тіла людини. Перед дослідниками спілки незалежних науковців постала задача з'ясувати фактори, які обумовлюють цю дивну метаморфозу, завдяки яким особливостям свідомості людей, що перебувають на війні, змінюється психосоматичний зв'язок, біохімічні процеси в організмі і, нарешті, фізіологія. Набагато легше було б зрозуміти феномен птахоподібних істот, якщо б вони з'являлись тільки з військових однієї сторони конфлікту. Якщо б тільки з тіл українських воїнів, які з точки зору суспільств, що живуть у світі гуманістичних цінностей, захищаючи свою країну, ведуть визвольну, праведну війну, то можна було б припустити, що птахи пов'язані із силами добра, високими райськими вібраціями. І навпаки, якщо б тільки з тіл російських нападників, що підступно загарбують країну сусідів, темними силами пекельного зла. Але, як уже зазначалося, птахи з'являються з загиблих обох сторін. Тобто справа тут не у правді чи кривді, принаймні не у розумінні цих визначень сучасним суспільством. Бо історія знає чимало прикладів, коли ярлики справедливість і хибність часом мінялись місцями, разом із зміною державної політики або якоїсь іншої ознаки середовища, в якому існує суспільство.
А були б птахоподібні істоти прив'язані до цих відносно нестійких понять, то й сама їх пташина сутність була б так само примарною. Але враховуючи багатовікову історію існування цих дивних птахів, тут мова йде про щось більш фундаментальне, ніж правда і лжа. Навіть триваліше, ніж історія людства, таке ж вічне, як Всесвіт, як саме життя у його філософському значенні. Але існують більш глибинні категорії, ніж правда і кривда. Це так звані вроджені знання про моральний закон Бога, як висловився про це апостол Павел у посланні до римлян. Ці знання і роблять людину людиною. Переважна більшість людей, опинившись на війні, вважають, що саме вони на стороні добра, а протилежно вважають сторону злом. Але мало хто, протиставляючи своє добро інородному злу в цій боротьбі, може пильно і чітко контролювати відповідність своїх дій до цього закону. Тобто людина, вважаючи, що б'ється за праве діло, для досягнення своїх добрих цілей іноді робить вчинки, що порушують його власний внутрішній закон, але виправдовує ці порушення як необхідне маленьке зло для перемоги свого важливішого добра. І це пастка, бо, скоріш за все, така людина все глибше і глибше буде зраджувати своє добро і врешті-решт перетвориться на чудовисько. А що як саме неухильний прискіпливий контроль за відповідністю власних дій своєму моральному закону і є та умова, яка уможливлює запліднення і розвиток птаха? На думку дослідників, необхідною умовою народжування птаха також може бути так звана попередня міститизація, окультизація свого світосприйняття. Мова йде про певний фундамент, інформаційне підґрунтя, яке створюється з дитинства вихованням, прочитаними книжками, музичними вподобаннями, любов'ю, релігійним вихованням і вірою, і багато-багато чим іншим. В результаті формується необхідний культурний код, який відчиняє двері у містичний портал трансформації свідомості і духовної сутності.
Фізики, намагаючись зрозуміти, як влаштований Всесвіт, розбирають його то на частки, то на згустки блукаючої енергії, але так чи інакше все складається з світла, з його вібрацій. І якщо прислухатись, то ці вібрації можна почути. Люди завжди вважали, що існує певна музика сфер. По цих звучаннях розпізнається просторова напруга. Наприклад, затишшя довкілля з давнини вважалося ознакою майбутньої бурі. Досвід та терпіння навчили людство розрізняти багато градацій звучань. Можна вловити усі, від чарівної музики високих сфер до стогонів і реву низьких. Але знавці стверджують, що головне пізнання приходить від так званого яснослухання, яке передбачає повне усвідомлення значення процесу. За відсутності усвідомлення результати будуть нікчемні. Тепер відомо, що і кожне людське слово, кожна фраза несуть у собі не тільки лексичні значення, а й звукові енергії. В їх ритмі прихована сила впливу мови на людину. Люди, свідомо скупі на слова, знають цінність кожного звуку. Кожне сказане слово робить вибух у просторі, і в той же час воно поглинає енергію того, хто говорить. Звісно, порожні слова, не підкріплені думкою і позбавлені серцевої енергії, не несуть в собі заряду вогненної сили, але навіть вони знесилюють пустослова. В аскетичних досвідах різних релігійних конфесій споконвіку відома практика духовного подвигу, пов'язаного з мовчанням. Великі мовчари знали, як потужне мовчання може накопичувати вогняну силу.
Тут таке питання. Як ти думаєш, чому людям хочеться співати?
Дивись, я тобі скажу, ми просто так би ніде нічого не коментуємо, нічого, ну так би таке засекречено, знаєш, канітель, серйозно тобі говорю, я так би нічого не скажу тобі, отако.
Про те, що чого людям хочеться співати, не скажеш?
Та навіть і того не скажу. Отако, ну, то має лишитися в таємниці, кожна людина має для себе відкрити тако. Що вона хоче співати, то вона співає, а як не хоче співати, то ну, не знаю. Бо сьогодні просто люди деякі показали в нашому навіть, зокрема, місті, що вони не то, що не хочуть співати, вони і слухати не дуже хочуть, розумієш? Тому тут таке воно, що я можу сказати?
В Апокаліпсисі є такі рядки про те, що настане такий час, коли музики більше не буде. Я думаю завжди про ці слова з дитинства і думаю, що це буде або настільки добре, що вже не потрібно, щоб була музика окремо, тому що все буде музикою. Або буде настільки погано, що навіть музики не буде. І я думаю, що можливість співати і взагалі музикувати дається людині для того, щоб кращим, радіснішим, щасливішим було її перебування в цьому місці. І без співів, без музики було би погано.
Якщо люди перестануть співати і творити музику, то настане апокаліпсис, це точно.
Можна змінювати довкола себе піснею якийсь певний простір.
Співати це точно краще, ніж вбивати людей, наприклад, так що краще співати.
Характерно, що останні дні перед народженням птаха воїни стають замкнутими, неговіркими, мовчазними. Це ще одна особливість психічного стану трансформації. Цікаво, що в давнину шостий день тижня вважався днем вогненних обрядів, в який особливо вшановували вогняних птахів. А сьомий день називався днем внутрішньої тиші, недіяння. Навіщо ж потрібна була тиша? А щоб не прослухати Бога, відповідали обізнані. Усі релігії світу, а останнім часом навіть деякі наукові дослідження, стверджують в тій чи іншій інтерпретації про наявність інших вимірів у Всесвіті. Світ, який може спостерігати людина, надаючи сенси речам, об'єктам, тілам, матеріальний. Всі рецептори людського тіла зорієнтовані на відчування матерії. Але існують безліч інших вимірів Всесвіту, інших його форм і сутностей. Є виміри, де існують думки і самі сенси, душі, боги, ангели, демони. Всі езотеричні концепції схожі поділенням на три основні виміри Всесвіту. Нижній – пекельний світ, середній – світ людей і верхній – райський світ.
Ці світи і їх мешканці мають зв'язок між собою. Наприклад, люди середнього світу моляться богам, що мешкають у райських світах, виявляють зміну реальності на свої прохання, тобто відчувають зворотній зв'язок, тим самим доводять собі існування богів. Все переплетено, взаємопов'язано. Усі без винятку містичні птахи мають функцію зв'язківця або навіть провідника в інші виміри Всесвіту. Іноді вони виявляються самим цим зв'язком. Існує гіпотеза, що ці птахи можуть бути душами померлих, які вилуплюються із містичного астрального яйця людини. І після того, як тіло перестає функціонувати, в залежності від індивідуальних особливостей, душа птахом летить у райські чи пекельні світи. Тому у міфології, середньовічній літературі та окультизмі мова птахів, їх спів вважається містичною, досконалою божественною мовою, яка використовується птахами при спілкуванні з посвяченими. Намагаючись пояснити природу цих птахів, людство різних культур в різні часи завжди наділяло їх містичною суттю. Власне, ніяких фактів, що свідчили про якісь надможливості цих таємничих загадкових істот, досі не виявлено, але так вже влаштована людина, що в таємничості завжди шукає надприроднє. Древні люди були впевнені, що якщо зімітувати голос такого птаха, можна набути якихось надспроможностей, бо як у випадку Сиріна чи птаха Гамаюн, їх голоси вважалися чудодійними. Тому в кожній культурі є певний древній духовий музичний інструмент. До речі, вони всі схожі, гру на якому використовували у релігійних культах чи інших урочистих подіях для спричинення особливого ефекту. У скандинавській міфології здатність розуміти мову птахів була знаком великої мудрості. У бога Одіна було два ворони – Хугін – думка і Мунін – пам'ять, які літали по всьому світу і повідомляли Одіну про те, що відбувається серед смертних.
Легендарний король Швеції Даг Мудрий був настільки мудрий, що міг розуміти, що кажуть птахи. У нього був ручний горобець, який приносив йому новини. Згідно зі старшою Еддою, Сігурд випадково спробував кров дракона Фафніра, коли смажив його серце. Це дало можливість розуміти мову птахів, і це врятувало йому життя. Птахи навколо нього обговорювали плани злого карлика Регіна вбити Сігурда. У збірці містичних віршів перського поета Аттара «Розмова птахів», яка є шедевром суфійської літератури, мова птахів розглядається як мова ангелів. В багатьох концепціях різних релігій і вірувань містичним птахам приписується навіть створення світу. Наприклад, Кутх, головна постать міфології італьменів, коряків, чукчів, північно-західних індіанців, наказав своєму сину перетворитися на землю, коли вони разом летіли над безмежною гладдю води первинного океану. Сам наказ, ідея створення передавалася звуком, тобто виголосом, словом Кутха. Птах своїм співом призвав енергії космосу утворити наш світ.
Птах одинак, колом над полем, чи то крук, чи то грак.